Доброго ранку, Саша.
Добрий ранок.
Так, е- я так розумію, що тут у нас і ментори, і ті, і ліди своїх команд, правильно ж? Правильно. Дякую за підсказку. Дивіться, насправді, по суті, там вже порозказували, що і як, і навіщо, да, але тепер давайте предметом поговоримо, що ми хочемо наприкінці цього, по суті, е, хакатону отримати. Да? У нас є е, ідея, має бути у вас як команди, ви маєте сформувати якусь ідею. Потім на основі цієї ідеї ви маєте обов'язково сформувати якусь презентацію. Е, обов'язково її видати в будь-якому форматі, тобто там Google презентації, PowerPoint і так далі, неважливо. Але важлива сама подача презентації, щоб ви розуміли, деякі проблеми ви вирішили, деякі проблеми у вас були і так далі. По саму презентацію, що має бути включено в презентації, я думаю, це там окремо вам пояснить Мельник Роман, і він же вам все це порозказує, окей?
Доброго дня.
Добре.
Добре. Так, тепер що стосовно коду? Е, стосовно коду достатньо все просто. Ви маєте сформувати за...
Останнє посилання, яке в
Віталік, виробіть, будь ласка, цей мікрофон. У нас тут така нетворкінг нормальний. <laughs> Так що дивіться, що в нас має бути по цьому? По коду. Тобто мінімальна робоча версія. Що таке мінімальна робоча версія? Це код, який ви зможете запустити. Що би я туди, наприклад, вписував? Да? Якщо ви зможете наверстати, докидати якийсь фронт по React, J S, ну, Vue, Angular, без різниці. Це насправді, ну, неважливо, яка буде технологія використовуватися, але важливо, щоб ви е, е, намагалися максимально швидко все це зробити. Далі, бекенд також важливо, щоб у вас був якийсь мінімальний бекенд. Якщо в команді немає бекенд-розробників, окей, немає питань, можете використовувати там, спробувати десь там на Firebase щось сторити, спробувати в себе в локально, можете подивитися якісь там е, бази даних в прям веб-браузері, якщо я не помиляюсь, що є така технологія, чи не знаю, чи вона зараз розвивається і так далі. Але ви маєте розуміти, як воно взагалі працює. Тобто, е, сама головна ідея всього цього – це не сформувати прям якийсь там суперпродукт, і потім ми його будемо продавати і так далі. Да? А сама головна ідея, щоб ви розуміли свої сили, що ви зможете через е, за цих два дні зробити, по-перше, як розробник і як команда.
І по-друге, е, щоб ви розуміли взагалі, як будується бізнес і на чому він будується, да? Тобто е, на якихось продуктах, на якихось I T рішеннях, тому що навіть де, якщо ви будете десь працювати е, в якійсь компанії, то ви маєте розуміти, що для чого ви там працюєте, що ви приносите, яке value ви приносите цій компанії. Це дуже важливо насправді, ніж просто прийти там щось, верстати форму там і так далі. Це дуже важливо. Так, е, що ще, що ще щодо коду, о, так сказати. Е, мінімальна робоча версія. На вашому місці я би брав е, по максимуму якісь готові рішення і просто складайте їх як конструктор. Ну, наприклад, ви можете використати, е, піти пошукати швидко якийсь е, шаблончик, приєднати його, видати і сказати: ось е, там ці блоки забрати, ті прибрати, ті додати, якісь компонентики по, по- помовити і так далі. Якщо брати по бекенду, то беріть максимально якусь там фреймворк, напишіть все це з нуля і так далі. Да? Тобто візьміть максимально швидкі рі- рішення, тому що у вас є тільки два дні. Да? Ніхто не буде дивитися, якщо ви за два дні налаштуєте connection до бази даних, наприклад. Ну, це несерйозно, розумієте? Вам за це в живому житті вам дуже будуть рідко, ну, будуть платити, коли ви вже будете сеньорами. Коли ви будете джун, ви маєте робити свою роботу швидко і максимально якісно з тими інструментами, які є. Окей? Що ще? А, бо, ну, бажано, це для вас бажано. А, якщо ви візьмете якесь рішення, якусь ідею, то спочатку зробити її логічно якоюсь довершеною на самій сторінці, да? Тобто у нас є там, наприклад, наприклад, ідея, не знаю, якогось там е, сайту з пошуку роботи, да? Я впевнений, таких багато буде і так далі, але тим не менш. Сайт з пошуку роботи, що він має е, мати змогу? Тобто ми заходимо, і я як користувач маю мати змогу що? Знайти якусь вакансію, е, переглянути цю вакансію і відгукнутися, наприклад, на цю вакансію. Правильно ж? Чи треба мені її там створювати з адмінки і так далі, щоб я як е, а, ну, той, хто залишає вакансію, я не пам'ятаю, роботодавець, я як роботодавець маю мати змогу зайти і створити вакансію, да, е, то подумайте, як воно має бути в довершенні. Все це має бути якимось чином довершено, а все інше неважливо. Саме основний цінність має бути до кінця зроблений. Якщо ви зробите, наприклад, половину а, вакансії, але зробите його половину вакансії ідеально, то ну, це не, це не важливо. Да? Краще спробуйте довершене якесь рішення. Ось ми тут натиснули, тут з'явилася вакансія, тут те зробили, тут то зробили. І ось ми, в принципі, можемо, ось робочий функціонал ми зробили за два дні. Е, що означає Що, що це означає? Це означає, що беріть прості рішення, але ключові. Наприклад, створення вакансій, там має бути текст, два текстових там, чи три текстових поля, і все. Якщо ви застряли на створенні файлику чи завантаженні якогось файлику, attachment файлику, просто ігноруйте його і далі, далі собі йдіть, розумієте? Ігноримо, є час, потім зробимо. Е, ну, це буде залежати від менеджменту, який у вас є. Можливо, це, ну, по пріоритетності виставляти всі, всі ці задачі. Окей? Як ви можете все це розгорнути? Ну, е, ви можете розгорнути, спробувати це на Heroku, ви можете розгорнути це на якихось GitHub Pages, можете купити малесенький сервачок на ньому розгорнути. Тобто неважливо. А можете взагалі використовувати ngrok, який ви будете просто кидати посилання. Це насправді не дуже важливо. Важливо те, щоб ви його показали і мали змогу якимось чином це, це е, показати. Може, навіть просто будете робити презентацію, якщо у вас немає цього досвіду і е, ви не встигнете це зробити. Просто покажете все це, а потім розшарите, наприклад, код. Ми по деяким речам по коду можемо попитати вас окремо. Окей? <clears throat> Наступне питання – це по менеджменту. Насправді, е, саме головне і визначальне в цьому всьому – це як ви будете працювати на протязі цих двох днів як команда. Е, що це означає? У вас є лідери, і ці лідери мають вас вести. Да? Лідери не мають бути самими розумними серед вас. Лідери мають бути це ті люди, які е, готові за собою вести, по-перше. І по-друге, це той, хто може брати на себе якусь відповідальність і приймати рішення. Розумієте? Тому ще раз перегляньте своїх лідерів. Якщо ви обирали по принципу «самий розумний – це в нас і лідер», бо він самий розумний в цьому там щось шарить, то це не означає, що він лідер. Окей? Це особливо стосується там команд, які собі там пообирали. Е, в мене, по суті, все. Можливо, є якісь питання у вас, що б ви хотіли почути або уточнити.
М, Можна запитання?
Конечно.
А, то лідер — це ті, хто ви написали тімлід?
Ну, дивіться, в кожної команди був по-своєму визначений тімлід, і яким чином ви його визначали, комусь його назначили, а хтось сам собі обирав. Це вже як у вас зробилося. Якщо ви проти і думаєте, що це не так, ви можете всередині команди своєї розібратися з цим питанням.
Добре, я просто не зрозумів, хто такий тімлід.
Олександр, в мене є питання. Підкажіть, будь ласка, завантаження проєктів до дев'ятої, а вирішення задач до дванадцятої. Вирішення задач – це код можна дописувати до обіду?
Завантаження.
Це на, на неділю розклад такий.
Угу. Да, завантаження презентації в нас іде на дев'яту, наприклад, а завантаження коду до дванадцятої.
Мгм. Дякую.
Ну, це все, це все відносно. Насправді може бути таке, що за, там, за там, п'ятнадцять хвилин до презентації ви все одно щось завантажите, і ми, ну, по суті, ми нічого не зможемо з цим зробити. Просто можете св- собі сформувати, що да, давайте от, ось так, ось так зробимо, ось так розплануємо. І якщо ви все, що ви розпланували, зробите вчасно і встигнете, то це зашибісь.
Дякую.
І які ще питання? Дивіться, ще раз я повторюю, саме головне на цьому етапі зробити якесь рішення, яке ми зможемо пощупати, подивитися, навіть якщо ви будете просто його шарити через екран, да? Використовуйте по максимуму якісь готові рішення, які в нас вже є, наприклад, там якісь шаблони для фронтенду. Їх купа, вони безкоштовні є, ви можете їх е, взяти. Якщо у вас є навіть дизайнер, то обов'язково, щоб він там де писав, малював дизайн з самого початку. Взагалі, не, можливо, не, не потрібно, щоб він навіть відкривав ту фігму чи якісь там інші речі. Да? Він просто може сісти поруч з командою і сказати: дивись, це забери сюди, це забери сюди, це забери туди, а тут ще якусь темку зроби, розумієте? Бо цей весь процес, він має бути максимально швидким і максимально простим. Да? Сама ідея хакатону для того, щоб бустанути вас і бустанути ваші речі. Ті речі, які ви робили раніше тижнями, ви маєте зробити тут, по суті, за два дні. Да? Тому, як кажуть, флаг вам в руки, да? І давайте вперед бігти тоді. Да? Якщо у вас немає ні в кого ніяких питань,
Саш, є в мене до вас питання. Дивіться, у нас виходить більшинство на ідеї, це, що ми робимо, у нас бекенда дуже багато. Тобто, нас, в моєму розумінні, зробити максимально, що, скажімо, корпус нашої ідеї і попросити, може, нашого ментора, щоб допоміг там з, ме- з бекендом, тому що ми ще не сталкувалися з ними.
<laughs>
Що, що таке поняття там в бекенді з тими кодами, підключити тих баз даних також.
е, дивіться, якщо ви не, з ним не сталкувались, то краще не робіть взагалі. Ну, тобто ви можете наверстати, ви можете зробити, ви можете зробити так, щоб воно переходило. Можете ейч ті ем ель-ками це робити, можливо, не знаю, якимось JavaScript. Да, або, ну, якісь там обманки, або це, ну, там розберетеся вже з ментором. Е, не потрібно влазити, наприклад, зараз вивчення там бази даних або вивчення штучного інтелекту. Ну, може, може і потрібно, може ви і встигнете там за два дні там щось накидати, там запитів пару на чат джі пі ті, нема питань. Але якщо ви не впевнені, і якщо це ви застрягнете на цьому, то краще не треба.
Я зрозумів. І скажіть, будь ласка, ще до якої години должен- повинно бути готово завтра?
Тож казали щось там до дванадцятої. Там дивіться в цій адженді, я, чесно кажучи, не дивився.
Мгм. Добре, дякую, зрозумів.
Так, які ще в нас є питання?
У мене одне запитання є. А, Олександр, вірно я зрозуміла?
Да.
Тобто по результату роботи команди повинно бути готово два продукти. Типу презентація і е, м, з- ну, про- сам продукт M V P.
Ну да.
Угу.
Ну, по суті, вам що треба? Вам потрібно зробити якісь е, презентацію, що у вас за ідея, презентувати її. Там є декілька там критеріїв, для чого це там зробити. Наприклад, там якась монетизація, як ви будете з цього гроші отримувати, як ви будете взагалі, яку проблему він вирішує, да, і, і, ну і так далі, і, і тому подібне. Там є, буде окремий там захід по цьому всьому. І додатково ви маєте зробити так, щоб ви, ну, могли показати його, закодити, е, зробити.
Дякую, зрозуміло.
Так, я бачу там в чатах якісь питання, і вже одразу ментори відповідають. Так. Коротше, давайте тоді так. Є е, сенсу вас далі тримати я не бачу. Працюємо. Там ще в нас зараз буде презентація від одної людини, яка збудувала свій стартап. Вона розкаже вам, як це все відбувається, будується. Е, зараз я там перевірю, коли цей буде, коли буде, ну, його час. І тоді, я думаю, вам буде дуже цікаво також його послухати, всім раджу. Окей?
Окей.
Окей. Все тоді. Слава Україні!
Героям слава!
Слава.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Саш, можна минутку ще залишити?
Ага.
Так, то е, ми зараз створимо тоді окремий міт і скинемо посилання для... Тобто з цього чи в цьому міті зробити?
Да.
Просто кинути, просто Даніелю кину...
Як, я... Дивись, Кать.
Ні, так... Е... Тож для всіх це ж, да, буде презентація від Даніеля?
Да, да. Ну, хто захоче, той приєднається. Тобто там, хай буде. Окей? Йому там п'ятнадцять-двадцять хвилин, нехай він поясне, розкаже і запише обов'язково.
Е,
Добре?
та, а ти можеш сказати ще по часу, коли це має бути зараз?
Е, ну, наскільки я знаю, то да. Там мало би його вписати.
А, е, тоді давайте ми тоді цей міт залишаємо, щоб вже не створювати кучу триста п'ятдесят силок, да? І просто хто захоче сюди, то тоді доєднається, а хто, ну,
М, Дивись, насправді ж тут, е, якщо ця версія, то можливо проблема бути з кількістю людей. Чи немає такої проблеми?
е, є, тому що більше ста людей не пускає, але не знаю, чи в міті
По, по часу, по часу.
по часу ти маєш на увазі по тривалості, да?
Да, там сорок хвилин наче обмеження стоїть. Чи ні? Чи я помиляюсь? По сорок хвилин. То давай краще новий і туди всіх запрошуємо.
Зараз мені здається, що зараз немає цього обмеження, що його зняли. Раніше було.
Ну, ті чати, які ти створила там, вони не не викидають людей, люди так і залишаються.
Ми просто ство- розділили їх на два, тому що Роман веде паралельно зараз.
Угу. Коротше, що мені робити? Скажи, Кать, я зроблю. Нема питань.
Е, е, ні, ми зараз е, просто це посилання, хай Дін- Даніель сюди під'єднується, і люди, які е, теж будуть слухати презентацію, хай залишаються. Тобто просто зараз ми скажемо ще то на іншому полі. Так що, коротше, ця інформація зараз буде в Slack, в чату ми напишемо, що далі.
Е, е, окей, тоді через скільки хвилин там? Через десять, да, Рома закінчується.
Так, десь так.
Давай новий, давай новий створимо і новий цей. Все, цей закривай і новий створюй, і тоді буде і час, і буде, можливо, хтось йому питання буде задавати, щоб його не викинуло посеред цього. Окей?
Окей, добре, тоді зараз створюємо і кинемо в Slack. Тоді всі, якраз там всі зможуть приєднатися.
Да. Да.
Так, чекайте там інформацію.
Добре, давай.